Програма нового гедонізму Оскара Уайльда. Гедонізм – це учення, яке найвищою цінністю визнає насолоду в усіх її проявах. Така світоглядна позиція набула поширення ще в добу античності, і тепер, наприкінці дев'ятнадцятого та на початку двадцятого століття, її намагався відродити Оскар Уайльд. Тому його погляди отримали назву «Новий гедонізм». Свою добу письменник уявляв собі лише як нудну, нецікаву, надто практичну і лицемірну. На його думку, люди просто втратили сенс буття, розучилися його цінувати. Так сталося тому, що вони забули про насолоду. В цих звинуваченнях є чимало справедливого, бо більша частина людського життя і тепер складається з повсякденних турбот, пошуків заробітку, боротьби з хворобами. Тому уайльдівське бажання повернути людям радість, утіхи, навчити їх солодкому мистецтву нічого не робити, було позитивним імпульсом для розвитку культури, бо сприяло гармонійному розвитку кожної особистості. Проте культ насолоди, якщо він не обмежується моральними принципами, є так само небезпечним, як і культ краси. Тому що гедонізм або новий гедонізм легко може призвести людину до загибелі. Щастя? Ні. В усякому разі не щастя, насолода. Так стверджував Оскар Уайльд. Визначення насолоди як чогось найтрагічнішого тільки на перший погляд видається парадоксом. В реальності так воно і є. Насамперед тому, що гедонізм вступає в суперечку з моральністю. Бо що як не мораль заважає людині насолоджуватися так, як вона хоче, що як не мораль примушує замислитися над стражданнями інших людей і соромитися своїх насолод у той час, коли хтось страждає. Уайльд-теоретик закликає відкинути мораль і залишити тільки насолоду. Але те, що легко стверджувати в теорії, дуже важко здійснити на практиці. Тому поряд із дилемою або краса, або моральність, Уайльд зіткнувся ще з однією – або моральність, або насолода.